Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо знову про проект Arkham, який роздав дуже щедрий airdrop своїм користувачам. І зараз ми можемо пройти верифікацію свого аккаунта, також виконати ще деякі активності на цьому сайті, для того, щоб в подальшому мати можливість отримати ретродроп від цієї платформи. Вони вже оголошували, що буде ретродроп, але так як було дуже багато абузів, вони призупинили поки що другий раунд роздачі. Але все одно я радив би виконати ці активності для того, щоб в подальшому, якщо і буде ця роздача, ми могли прийняти в ній участь і не пошкодувати, якщо ми цього не зробимо. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і повторюєте дії, які буду виконувати я. І нещодавно Arkham інтегрував гаманець Trust Wallet в себе на сайті. Тут ми можемо почитати інформацію. Також бачимо інструкцію, як можна додати собі гаманець на платформі Arkham. Можете почитати, кому що цікаво. І давайте перейдемо вже на саму платформу Arkham. І все, що нам потрібно тут зробити, ми просто натискаємо на своє ім'я. У нас відкривається ось ця вкладка. Ми тут натискаємо на плюсик і обираємо Trust Wallet. І далі натискаємо Connect Wallet. Далі даємо дозвіл, підключаємо. Це, як бачите, наш гаманець підключився. Тепер ми його також бачимо в своєму списку. Ми тут будемо бачити свої транзакції, можемо за ними слідкувати. І це також є активності для можливого отримання ретродропу від цієї платформи. І також ми можемо виконати ще одну активність на цьому сайті. І вона, я вважаю, більш потрібна навіть, чим підключення самого гаманця Trust Wallet. Для цього переходимо в вкладку Setting. Далі ми бачимо, що ми можемо зараз пройти ось таку верифікацію. Натискаємо Apply Verification Arkham Platform, потрапляємо на ось таку форму. І далі нам потрібно заповнити ось таку форму. Тут ми можемо реєструвати як свою компанію, так і своє ком'юніті, і також індивідуальний профіль. Я буду, звичайно, реєструвати індивідуальний профіль. Обираємо. Далі нам потрібно ввести своє ім'я та прізвище, вводьте свої справжні дані для того, щоб в подальшому, якщо нам потрібно буде за допомогою документів проходити верифікацію, у вас не виникало проблем. Далі нам потрібно ввести ім'я нашого профіля Arkham. Далі ми вводимо ссылку на наш Twitter або веб-сайт, якщо він у вас є, або ви реєструєте свою компанію. Далі пошту або домен, на яку вам будуть приходити листи від платформи. Далі нам потрібно ввести свій Telegram, Twitter LinkedIn для аутентифікації. Тут написано, що вони зв'яжуться з нами потім напряму. Ну, звичайно, LinkedIn, якщо він у вас є, а ви реєструєте свій індивідуальний профіль, то можете, звичайно, його ввести, а якщо його у вас нема, то це не обов'язково, то можете, звичайно, його і не вводити, тому що він більш предназначений для реєстрації компаній. І також ще раз нам потрібно буде ввести адрес своєї електронної пошти. Можете вводити ту саму пошту, що ви вводите і тут. Ну, але, можливо, ви хочете отримати на різні пошти свої повідомлення, тому можна ввести і різні адреси. І далі тут написано, що нам будуть надходити повідомлення про винагороди, аукціони, і також, що наш профіль або організація буде офіційно верифікована. Тобто, як на прикладі Твіттера, в нас буде галочка, що ми верифіковані, і будемо мати більше доступів до різних плюшок на цьому сайті. І давайте зараз я швиденько заповню цю форму і потім продовжимо. Ну і все, я заповню свої дані, далі натискаємо відправити. Все, як бачимо, наша відповідь на верифікацію записана, можемо закрити. І якщо ми все зробили вірно, у нас повинна якби з'явитися галочка і наші дані. Ось такі активності можна зараз виконати на цій платформі, і я радив всім зробити ці активності. Нам не потрібно тут нічого вкладувати, лише витратити декілька хвилин свого часу, щоб в подальшому не пропустити ретродрop від цієї платформи і не шкодувати. І взагалі можна просто, і взагалі я вважаю, можна працювати на цій платформі, відслідковувати різні гаманці, або навіть дивитися постійно свої транзакції, щоб бачити та відслідковувати їх, або слідкувати за гаманцями китів, дивитися, які активи вони зараз набирають, та бути в курсі, які активи зараз популярні і на яких можна буде заробити. Тому обов'язково виконуйте, не пропускайте. А я буду закінчувати. Всім, кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.